Запальна масниця або ж російської маслєніца проходить у сусідній федерації. Замість блінів на лопатах – вибухівка на дронах. У сусідів горять нафтопереробні заводи. Регіони у захваті. З Курська, Брянська та Воронежа лунають своєрідні всім відомі гучні аплодисменти. Говоримо та подивимось на бавовну на ворожій території просто зараз на каналі Сейчас. Та спершу з вас підписка і вподобайка, і поїхали. Лишень подивіться, який добрий суботній ранок був у російській Сизрані.
Сызрань, звуки сирены. 5:30 утра был взрыв на СНПЗ, сейчас там пожар. Иногда здесь приезжают пожарки, скорые, это слышно. Вот хз, нигде ничего не пишут. Ждем новостей, что происходит в Сызрани.
Територію тамтешнього нафтопереробного заводу атакував один дрон. І, вочевидь, влучно. Адже одразу там почалася пожежа. За даними російських пабліків, унаслідок обстрілу спалахнула установка з перероблення нафтопродуктів. Відстань від палаючого НПЗ до кордону з Україною понад 1000 кілометрів. Площа займання становить 500 квадратних метрів. Постраждалих, як стверджується, немає.
Всё, хана авто 6. К2 горит.
Не втримався та підтримав такий же флешмоб Новокуйбишевський НПЗ. Там, за повідомленнями російських пабліків, горіння вдалося усунути за півгодини. З відкритих джерел відомо, що обидва заводи належать корпорації «Роснефть». Російські медіа стверджують, що завод в Сизрані втратив 70% потужностей, а все через ураження головної установки, що переробляла аж 6 мільйонів тонн нафти з майже 9, що є загальною потужністю всього заводу. Але не Сизранню єдиною. В Липецькій області підтвердилась атака дронів. Російські пропагандисти розповіли, що рано вранці 15 березня на території станції Станова, що входить до складу нафтопроводу «Дружба», виявили залишки двох підірваних БПЛА літакового типу. Росіяни наголосили, буцімто займання, пошкодження та постраждалих не було. І, за словами губернатора Липецької області Ігоря Артамонова, два безпілотники, цитую, були придушені черговими засобами у Становлянському окрузі.
В медіа вже підбили підсумки бавовни на цих от нафтових підприємствах. 20% промисловості країни-агресорки втрачені. У Головному управлінні розвідки Міноборони України не підтвердили і не спростували, що влучання по нафтобазах – це робота саме наших бійців. Утім, уточнили, на яких саме об'єктах відбуваються вибухи. Далі пропоную пряму мову. Це і сховища, і разом з тим потужності по виробництву. Кожен такий інцидент, який виводив з ладу деякі підприємства за останні тижні чи місяці, збиває темп постачання паливно-мастильними матеріалами, зокрема окупаційного угруповання в Україні, заявив представник відомства Андрій Юсов. Та згодом видання РБК Україна з посиланням на власні джерела повідомило, що все-таки Служба безпеки України цієї ночі вдарила дронами по трьох нафтопереробних заводах Роснефті. Курськ. А як спалося тобі? Хоч у місті, здається, НПЗ відсутні, але там своя нічна вечірка відбулася. Населений пункт потрапив під удар дронів. Спочатку повідомляли про два збитих безпілотники, та Міноборони РФ рве на собі сорочку. Там від них цілий список збитого по всіх регіонах. Реактивний снаряд і ракета «Точка У». І ще на додачу 8 літальних апаратів. Не скучали також і у Брянській області. Тамтешній губернатор, поставлений на крісло Путіним, повідомив, що збили нібито український БПЛА типу «Стриж». Тривожно було і у Воронежі. Там майже опівночі була оголошена небезпека ударів дронами. Ну і аби кремлівські гроші, що виділяються на ФСБ, виправдали себе, ця от служба вирішила продемонструвати видимість бурхливої роботи. Росмедіа повідомляють про полювання на громадянина Росії, який планував теракти на Транссибірській магістралі. Його затримання ви бачите на екрані. Нібито чоловік мав влаштувати сходження із рейок потягів. А взагалі його нібито завербували СБУ у Львові. Так, принаймні, стверджують спецслужби Росії. Ледь не сам Степан Бандера. Судячи з відео, відіграли прекрасно. В зйомках брали участь непомітний безпілотник, затриманий чоловік і спецслужбісти, які йшли одразу позаду нього. Та чи встоїть і надалі ця от Транссибірська магістраль перед справжньою бавовною? Що думаєте? Напишіть, будь ласка, внизу під цим випуском свій коментар. Нам неймовірно важливо бачити вашу думку, ну і, власне, цікаво читати ваші припущення. Ну а поки ж можемо лише нагадати прекрасний кейс пожежі на стратегічній залізниці в Бурятії ще в кінці 23-го. Тож вподобайте це відео, підпишіться та тисніть на дзвіночок, аби бачити ще більше бавовни в Росії, такої самої, яку ми вам зараз покажемо. Не перемикайтеся.
Епічно палає НПЗ в Калузькій області після того, як над заводом бачили дрони. У мережі показали наслідки, які говорять самі за себе. Крім того, переполошилася ще низка російських областей. Так у Білгороді охоплені вогнем автівки гасять просто на дорозі. І все це на тлі першого дня так званих виборів. Всі подробиці вже за мить у цьому випуску. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. 15 березня безпілотники влаштували бадьорий ранок для мешканців Калузької області. Голова регіону Владислав Шапша підірвався з позаранку та відзвітував. На його володіння посміли націлити дрони. За його словами, 4 БПЛА були придушені силами протиповітряної оборони у Дзержинському районі області. Тим часом російський телеграм-канал «База» прояснив ситуацію. Там йдеться, що дрони намагалися атакувати нафтохімічне підприємство «Первий завод», що займається переробкою нафти. Розташований він у селищі Полотняний завод. Далі цитую. Атака почалась о 4 ранку і тривала півгодини. Всі дрони були придушені, але один із них зачепив трубу, після чого почалася пожежа, яку швидко було локалізовано. Постраждалих при цьому немає, пишуть автори пабліка. Утім, за даними іншого видання «Астра», було збито лише один дрон. Три інших таки потрапили у нафтопереробне обладнання. Момент прильоту дрону навіть є на відео. Ну і як би не намагалися пропагандисти пом'якшити урон, ушкодження від сьогоднішньої атаки надмасштабні. Дивимось.
На пятаки?
Пізніше глава регіону уточнив, два збиті вранці в Калузькій області українські дрони, як він стверджує, впали на території підприємства, а один вибухнув над ним. Серйозних ушкоджень, за словами чиновника, немає. За даними українських засобів масової інформації, за нічною атакою на НПЗ стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Останнім часом БПЛА продовжують системно атакувати російські нафтозаводи та паливні склади, навіть ті, що розташовані за сотні кілометрів.
На беспилотник рядом с моей работой. Я на валон.
Протягом тижня число об'єктів, де розквітала бавовна, вже стрімко та впевнено прямує до десятка. Крім того, нещодавно британська розвідка повідомила, що в Російській Федерації скорочуються нафтопереробні потужності через ті ж атаки ударних дронів, а пошкоджені НПЗ будуть відновлювати довше через західні санкції проти підприємств і заборони імпорту важливого обладнання до країни-агресорки.
На тлі горіння у Шойгу намагаються тримати фізіономії. Сьогодні ж на сторінці Міноборони РФ написало, мовляв, їхня ППО перехопила та знищила 5 БПЛА та 2 реактивні снаряди реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град» над територіями Калузької та Білгородської областей. Звучить нібито солідно, однак давайте тепер подивимось, що там у дійсності коїться на Білгородщині. А там вибухи та прильоти просто з самого ранку. Дуже неспокійно в самому серці області, як стверджується, один зі снарядів уперіщив по газелі на вулиці Єсеніна. Момент прильоту є на відео. Заділо ще й приміщення шиномонтажу. Фасад будівлі повністю посічений уламками і нині більше схожий на решето. А це торгівельний центр «Сіті Мол». Там пробитий дах. Судячи з відео, можна оцінити, що пошкодження дійсно значні. Очевидці емоційно жаліються на обстріли та публікують кадри горіння транспортних засобів. Далі ці відео від першої особи.
На Есенина на конечке, куда вниз спускаемся, прилет, машины горят.
Як бачимо, слів росіяни після побаченого не добирають. Ще пак, коли вмикається інстинкт самозбереження, а зберегтися неможливо. Тамтешні під'їзди, оснащені спеціальними пристроями для дистанційного відкриття під час ракетної небезпеки, сьогодні не відкрилися. Люди під час тривоги лише смикали ручки.
Итак, у нас действует ракетная опасность. В нашу арку прилетела. А дверь что-то не открывается. А, ключом можно, точно. А ключом открывается.
За попередніми даними, у Білгороді постраждали дві особи. В одного чоловіка забиття грудної клітки та закритий перелом кількох ребер. У другого посічене обличчя уламками від скла. Та російська регіональна влада навіть на атаки та поранених не зважає. Війна війною, а вибори за розкладом. Нагадаю, сьогодні по всій федерації почався спектакль під виглядом так званого волевиявлення. Ось, до прикладу, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков грає у цій виставі роль зразкового путініста. Зранку пішов із дружиною бити чолом у бюлетень за переобрання бункерного царя.
Здравствуйте, дорогие друзья. Идем с женой на свой избирательный участок для того, чтобы сделать то, что должен сделать каждый из нас. Сделать выбор, выбор будущее для нас, для наших детей, проголосовать за президента Российской Федерации. Уверена, что вы все делаете то же самое. Всем доброго дня, здоровья и добра.
До слова, про таємницю голосування та заборону агітації в день виборів у РФ не чули. Хоча, яка країна, такі й закони. Очевидно, таке підлабузництво там лише вітається.
Поперли люди на дільниці і у Воронезькій області, яка, до речі, не відставала від тих регіонів, які ставили галочки під хлопки. Уночі, як пише видання «Астра», дрони атакували тамтешній військовий аеродром. Пишуть, що уламки одного із БПЛА знайшли на авіабазі «Балтімор». Влада регіону при цьому мовчить.